Для правильної посадки гортензії будь-якої, мітловидної, деревовидної чи крупнолисної, в першу чергу нам потрібно зробити яму. Мінімальна – це сорок сорок на сорок. Навіть якщо рослина в два-три рази менша за цю, ми робимо яму одразу на перспективу, тому що рослина швидко буде розростатись і вона має бути в максимально комфортних для неї умови. Вирили яму, пролили водою, хай вода трошки піде. Далі нам потрібно торф. Обов'язково він має бути кислий, P H три і п'ять, чотири і п'ять буде достатньо. Далі сірка колоїдна або гранульована. В мене гранульована, столова ложка, добриво пролонгованої дії. У мене це осмокот, який діє півтора сезони і ідеальний для того, щоб його використовувати у відкритому ґрунті. Мульча або кокосов, з кокосової кори, або у мене тут ще є сосновий опад. Це у вас має, може бути будь-що. Вода. Ну, приступаємо до посадки. До речі, це в мене кущ мітловидної гортензії Бобо. Оскільки яма в нас глибока, ми маємо її тепер засипати торфом для того, щоб поставити нашу рослинку. Зараз засипаємо, трохи займеться часу. Ви можете додавати свій ґрунт, але не багато, максимум десять-п'ятнадцять відсотків. Перемішуємо ще торф. Далі беремо сірку. На таку лунку нам потрібно десь сорок-п'ятдесят грам. Я беру дві столові ложки. До речі, сірка починає закислювати ґрунт десь через півроку. Ідеально, якщо ви саджаєте восени, ви закислюєте і вже весною у вас ґрунт буде більш-менш підкислений. Ви сірку можете використовувати і для голубіки, і для рододендронів. Розмішуємо, саджаємо рослинку, прижимаємо горщик.
Дістаємо рослинку, дивимось кореневу. Якщо коренева сильно обплела земляний ком, ми трошки отак от розворушуємо кореневу. Ставимо рослинку по центру, трошки прижимаємо, беремо осмокот. Також норма використання десь сорок грам, тому я беру завжди дві столові ложки. Осмокот діє, коли він в ґрунті, не зверху ви його посипали, а саме в ґрунті. Додали і присипаємо торфом. Присипаємо так, щоб ми не заглибили кореневу шийку. Зараз я вам покажу, де вона знаходиться. Вона знаходиться там, де закінчується коріння. Ось о, коріння, і розпочинаються гілочки. Намагаємось, трохи прижимаємо. Ще коли польємо водою, то торф трохи уляжеться. Прижати можна ногою. Тепер мульчуємо. Гортензії дуже потрібно, щоб коренева провітрювалась добре. Тому, якщо воно заросте бур'янами, вона почне хворіти. Для того, щоб вам не прийшлось постійно полоти, і полоти треба дуже обережно, бо в неї доволі поверхнева коренева. Ви одразу мульчуєте. Або таким кругом. Він також буде зберігати вологу, і вам не потрібно буде так часто поливати. Або сосновим опадом. Якщо є десь ліс, ви можете набрати сосновий опад. Він, до речі, дуже добре закислює ґрунт. І його не дуже люблять бур'яни і слизні. Не переживайте, скоро рослина піде в ріст і її буде добре видно. Потім гарно проливаємо. Бажаю вам гарних посадок. Дякую.